Так, сьогодні на сніданок будемо готувати бутербродні міні-піци, які готуються дуже швидко і виходить дуже смачно. Для цього нам потрібно три яйця. Ось так вибиваємо, як на відео. Одне, два, три. Так, потім беремо трішки солі, посолимо. Потім беремо перець, поперчимо ще. І беремо ложку і ось так треба цих три яйця змішати. Ось так змішуємо, змішуємо. Так, потім беремо сир, сулугуні, моцарелла натертий, додаємо до яєць. Ще додаємо попередньо нарізану одну помідору і ковбаска кубиками нарізана. Тепер це все треба добре перемішати до однорідної маси. Так, є, перемішали. Тоді беремо хліб, зверху на хліб беремо майонез і кожен шматочок хлібу ось так зверху на нього наносимо майонез і розмащуємо. Потім беремо, ще раз перемішаємо і беремо по одній ложці чи там дві, зверху накладаємо на шматочки хлібу. Ось так і на кожен шматочок ось так накладаємо. Все ось так виглядають міні-піци. Тепер ставимо їх в духовку на десять хвилин, щоб сир гарно розплавився. Ось так десять хвилин минуло. Ось бачите, які смачні бутербродні міні-піци. Дуже швидко готується і дуже смачно. Діти в захваті.